Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Я Світлана і я колекціоную гудзики. І сьогодні у нас з вами буде гудзикове відео, яке, скоріш за все, буде складатися з двох частин, тому що я на Віоліті придбала гудзик. Це десь моя мрія, але стан дуже поганий. Я перепрошую, воно розкрите, бо я на пошті мала перевірити. Тож я вам вийняла з конвертика, ось розрізала і ось, бачите, це ось такий металевий гудзик, сюжетний. Давайте, мабуть, ось так він мені приїхав в конверті. Ось, бачите. Ой. Придбала я його, хочу сказати, в порівнянні з іншими, які там зараз знаходяться, не дуже дорого. Тому що є в 2 і в 3 рази дорожчі, ніж цей. Якщо я не помиляюсь, за 100 гривень я його придбала, бачите, він такий собі штампований, але мені стало цікаво, чи зможу я з ним що-небудь зробити. Це лицьова сторона вся в патині, да? Ви бачите, жінка з віялом, папуга, квіти, вікно перед вікном. Ну, сюжет, ну, цікавий. А зворотня сторона ось вся іржава. Це, скоріш за все, гудзик копаний. Так, це ви знаєте, коли з металошукачем шукають. І ось я вирішила придбати і спробувати, чи вдасться мені. Тобто я не вмію реставрувати, я не антиквар. Але мені дуже хотілося б мати такий гудзик. Звичайно, що він антикварний, 19 століття, можливо, початок 20-го. Країну походження я й приблизно не можу сказати, але він легкий, хочу сказати, він не важкий. От, ну що, спробую. Скоріш за все, як я буду його чистити, процес знімати, показувати я вам не буду. Буду зараз обережно. Побачимо. Покажу вам вже, якщо щось вийде, готовий екземпляр. Обіцяю, навіть якщо зіпсую гудзик, все одно покажу і все розкажу. Бо я не маю спеціальних технік, спеціальних паст, як його чистити. От в мене є якісь там поради, є в мене задумка. Побачимо. Що ж, запрошую до перегляду другої частини. Так, не знаю, хотіла вам зняти проміжний етап, але, скоріш за все, чистити більше не буду. Чесно, чистила туалетним утенком.
Не заливала. Намочила ватною паличкою, намочила, намочила, змила теплою водичкою, обтерла ганчірочкою сухою ще раз. З лицьової сторони швидко зійшла ота зелена патина, можливо, я десь і шкодую. От, зі зворотнього боку так само зменшилась оця товща іржі. Але, якщо чесно, я десь так собі мріяла, думала, може воно зніметься, може я побачу виробника, але воно вже настільки проіржавіло, що, скоріш за все, не можна буде прочитати виробника. Камера вам не передає, там є вона така рельєфна зі зворотнього боку. Все ще камера намагається згладити морщинки. <laughs> Не знаю. Можливо, тому скляні гудзики я люблю більше. Я от просто уявляю, якби він був скляний. Ось такий гарний, сюжетний. Ні, це зелене, це тільки що мені прийшло в голову, можливо, хтось напише, що це залишки фарби. Ні, воно, я взагалі думаю, чи воно природнє, чи воно покрите було. Бачите, он гудзик уже почав портитись, він ржавіє наскрізь. Ну, от, це так називається, знаєте, аби не кортіло більше. Аби більше не кортіло. От так мені хотілося. Він невеликий, він 2 см, він дуже, я уявляю, який він гарний був новий. Хто ж розробив цю форму? Просто ви розумієте, я завжди в таких випадках думаю, що хто розробляє форму? Можливо, десь тут я прикріплю, я відео зробила, побачу, якщо у мене вийде. Якщо ні, випущу двома серіями, це буде перше, а то буде такі мої мрії. А можливо, я так і зроблю в один день і в другий. Такі собі мої мрії, щоб ви побачили, які гудзики антикварні, в якому гарному стані навіть дотепер дійшли, зберегли. Звичайно, вони майже всі в частних колекціях або продаються дуже дорого, які я не маю можливості придбати. То інколи я просто заходжу, любуюсь на них, так, десь мрію, назву то відео «Візуалізація бажань». Ось так. Ну що ж, я не можу сказати, що це таке вже моє страшне розчарування. Я довго мріяла, хотіла завжди. Одного разу в мене перекупили такий гудзик, я не встигла викупити, дуже довго шкодувала перед повномасштабним вторгненням. От, зато тепер я точно знаю, що я не шкодую, повірте. Зі свого життя я вже зрозуміла, краще зробити, ніж потім шкодувати. Розумієте? Тому отак от я і керуюсь в своєму житті.
Зато тепер я точно знаю, що таких гудзиків я купувати не буду. Але це, звичайно, я залишу в своїй колекції. Ось така дама з папугою, квітами. Дуже гарний, мабуть, був колись. Так, що ж, дякую, що подивились. Дякую, що заходите. Заходьте ще. Запрошую до перегляду другої частини «Візуалізація бажань». На все добре!